Світлана Молчан. Ґрунт. Марина залишилася задоволеною триденним походом. Попри зливу в першу ніч, забуту вдома аптечку та обдерті в густих заростях руки, непролазні ліси їй надзвичайно сподобались. Дівчина наспіх розібрала речі, забігла в душ та міцно заснула. Серед ночі її щось розбудило. Марина не могла збагнути, що саме. Піднялася, зайшла на кухню, випила дві чашки води. Пити хотілося ще, але дівчина стрималася. Не одразу, та все ж сон повернувся. Зранку Марина почувалася зле. Боліло все тіло, особливо м'язи. Мабуть, таки перемерзла в зливу. В універ вирішила не йти. Батьки повернуться з відпустки лише післязавтра, тож можна випити жарознижувального і просто відлежатись. Так і зробила. На деякий час здавалося, що хвороба відступила, але ввечері стан погіршився. Нестерпно болів хребет і кістки. Доведеться зранку звернутися до лікарів, подумала дівчина і випила одразу дві заповітних пігулки. Серед ночі спрага й біль майже зіштовхнули дівчину з дивану. Хребет горів вогнем. Ледве доплентавшись до кухні, Марина осушила повну пляшку мінералки. Тоді спробувала доторкнутися до спини. Між лопатками налапувалися величезні гарячі горби. Злякавшись, дівчина додибала до дзеркала і обімліла. На руках під шкірою ніби розповзалися зелені ріки. Здавалося, що її вени радикально змінили колір, а із самого глибокого порізу виднілося молоде листя. Дівчина закричала, зірвала одяг і розвернулася спиною до дзеркала. Замість хребта проступав стовбур міцного дерева. Без пам'яті Марина забігла до ванної. Розкривши крани, набирала в долоні і жадібно ковтала літрами воду. Зміцнілий стовбур вирвався назовні, підпираючи собою стелю. Руки гілки танцювали, немов китайська танцівниця, а дрібні шматочки дівочої шкіри швидко перетворювалися на кору. Світлана Молчан. Ґрунт. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Пухнасто дякую за прослуховування, вподобайки, підписки, коментарі та поширення. Це дуже сприяє просуванню каналу. Нагадую, що в описі до цього відео ви знайдете посилання на актуальний збір для ЗСУ. Дуже прошу підтримати його донатом. Це важливо. А якщо після цього у вас буде бажання та можливість підтримати канал фінансово, зробити це ви зможете за посиланнями або реквізитами, які також знаходяться в описі до відео. Зокрема, ви можете оформити спонсорство на Ютубі та отримати доступ до ексклюзивних відео. Імена тих дивовижних лисенят, хто вже підтримує канал гривником і мотивує мене продовжувати створювати аудіокниги, ви можете зараз бачити на екрані. Дякую, що ви зі мною.